Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Тема «Шкільне життя. Уроки два три. Lessons two three. Вправа перша. Exercise one. Look, read and match the pictures with the names of the school subjects. Подивись, прочитай та познач картинки з назвами шкільних предметів. Перше. Math – математика. Це, звісно, картинка B. Друге. History. History. Картинка C. Друге C. Nature study. Третє. Nature study. Природознавство. Картинка F. Третє F. Четверте. Art. Art. Мистецтво. Образотворче мистецтво. Це картинка E. Четверте E. П'яте. Ukrainian. Українська. Українська мова. D. П'яте D. Та шоста English. Англійська мова A. Шосте A. Легка вправа. Друга тепер вправа. Exercise two. Read and say what lessons you can hear the following sentences and questions at. Прочитай, скажи, на яких уроках ти можеш почути подібні речення та запитання. Уроки в рамочці. Music – музика. History – історія. Art – образотворче мистецтво, малювання. Mathematics – математика. Nature study – природознавство. English – англійська мова. Перше. Do you like speaking English? Тобі подобається говорити англійською? Звісно, це урок англійської мови. Перше English. Друге. And now we are going to learn a new song. Тепер ми збираємось вивчити нову пісню. Звісно, це музика. Music, друге music. Третє. Take a ruler and draw a straight line. Возьміть лінійку та намалюйте пряму лінію. Це математика. Mathematics. Четверте. When did Ukraine become an independent state? Коли Україна стала незалежною державою? Це, звісно, історія. History. П'яте. What trees can you see in the forest in Ukraine? Які дерева можна побачити в лісах України? Це природознавство, Nature Study. Шосте. Are you drawing a picture at the moment? Ти зараз малюєш картину? Це е, малювання, art. Наступне вправа три.
Exercise three. Work in pairs. Працюйте в парах. Ask and answer the questions about the subjects you have in your timetable. Запитайте та дайте відповіді на запитання про предмети у вашому розкладі. Наприклад, example. What subjects do you have on Wednesday? Які предмети у тебе в середу? On Wednesday I have six lessons. У середу у мене шість уроків. English, Math, Ukrainian, Literature, P E, Nature Study and History. Англійська, математика, українська література, фізкультура, природознавство та історія. Дуже легкий приклад. Обирайте любий день тижня і розповідайте про свій розклад. Який у вас розклад, я не знаю, тому підставляйте своє. Вправа чотири. Work in pairs. Ask and answer the questions about the things you use at different school lessons. Use the words from exercise one, page one hundred eighty-seven, and the names of the subjects in the box given below. Працюйте в парах, запитуйте, відповідайте на запитання про речі, які ви використовуєте на різних уроках в школі. Використовуйте слова з вправи один на сторінці сто вісімдесят сім та назви предметів, поданих нижче в рамочці. Які слова? Тут слів немає. Скоріше за все, вам пропонують використовувати слова з вправи один на сторінці сто вісімдесят чотири. Перший урок цього Unit. Отже, наприклад, example. What things do you use at the art lesson? Які речі ти використовуєш на уроці малювання? At the lessons of art, I use pencils, an eraser and a pencil sharpener. На уроках малювання я користуюсь олівцями, гумкою та точилкою для олівців. Про, по такому ж прикладу можна сказати: What things do you use at the math lesson? Які речі використовуєш на уроці математики? At the lessons of math, на уроці математики, I use, я використовую a pen, ручку, an exercise book, зошит, and a textbook, та підручник. Можна ще сказати and a ruler, та лінійку. Про інші предмети. What things do you use at the P E lesson? Які речі використовуєш на уроках фізкультури?
At the lessons of P E, на уроках фізкультури, I use, використовую що саме? Trainers, спортивні штани, sneakers, кросівки, наприклад, t-shirt, футболку. І в такому прикладі розкажіть про інші предмети. Вправа п'ята. Exercise five. Work in pairs. Працюйте в парах. Read the telephone conversation and answer the questions, then make and act out similar dialogues. Прочитайте телефонну розмову, дайте відповіді на запитання і потім утворіть подібні діалоги. Запитання. Do the children have the art lesson on Monday? Чи у дітей урок малювання в понеділок? When do they have the history lesson? Коли у них урок історії? Which room is the history lesson in? В якій кімнаті, в якій аудиторії урок історії? Hi, Jane. This is Anne speaking. Привіт, Джейн. Це Енн говорить. Hello, Anne. Привіт, Енн. What are you doing? Що робиш? I'm writing the timetable for tomorrow. Пишу розклад на завтра. Do we have the art lesson tomorrow? У нас завтра є малювання? No, we don't. Ні, немає. The art lesson is on Wednesday. Малювання в середу. What is the first lesson tomorrow? Який завтра перший урок? History is. It's in room seventeen. Історія. Він у кімнаті або в класі номер сімнадцять. Where is it? Де це? It's on the first floor. Це на першому поверсі. Thank you. See you tomorrow then. Bye. Дякую, тоді побачимось завтра. Бувай. Bye. Бувай. Відповіді на запитання. Do the children have the art lesson on Monday? Чи у дітей урок малювання є в понеділок? No, they don't. Ні, немає. They have the art lesson on Wednesday. Урок малювання у них у середу. When do they have the history lesson? Коли у них урок історії? They have the history lesson on Monday. Урок історії у них в понеділок. І останнє. Which room is the history lesson in? В якій кімнаті, в якому класі буде проходити урок історії? The history lesson is in room seventeen. У класі сімнадцять. По прикладу, діалог складіть про Можете поставити не історію, не малювання, а якісь інші: математика, англійська мова, кімната інша. Не на першому поверсі, на третьому або на другому. Подумайте про свою школу і розкажіть про свій розклад. Вправа шоста. Exercise six. Read and complete the text. Прочитайте та завершіть текст. Use the words. Використовуйте слова. Teacher – вчитель. Books – книжки. Came – приходити. Exercise books – зошити. Blackboard – дошка. Went – йшов, ходив. Desk – парта. Copybooks – зошити. Щоб ви знали, exercise books і copybooks – це все зошити. Одразу кажу правильне слово замість пропусків. Peter went to school in the morning. Пітер пішов в школу зранку. Went. Перше went. He put his books and exercise books into his bag. Він поклав свої книжки та зошити у портфель. Books and exercise books. When Peter came to school, he sat down at his desk. Коли Пітер прийшов до школи, він сів за свою парту. Перше тут в цьому реченні came і desk. The teacher came into the classroom. Вчитель зайшов в клас. Teacher. She asked one pupil to write the word apple on the blackboard, and the other children wrote it in their copybooks. Вона попросила одного учня написати слово яблуко, apple англійською, на дошці. І інші діти записали його в свої зошити. On the blackboard та in their copybooks. Наступне Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Вправа сьома. Exercise seven. Work in two groups. Працюйте в двох групах. Talk about the school subjects. Поговоріть про шкільні предмети. Make a graph. Зробіть табличку. Use the words. Використовуйте слова. Easy – легкий. Difficult – важкий. Important – важливий. Useful – корисний. Fun – веселий. Boring – нудний. Interesting – цікавий. Наприклад, example. Is math easy? Математика легка? No, it isn't. Ні. It is difficult. Важка. Which subject is boring? Який предмет нудний? I think nature study is. Думаю, природознавство.
У вас дається предмети English, Math, History, Ukrainian, P E, Nature Study, Art. І нижче підписано, наприклад, який предмет, яким вважають діти. Ви пишете своє. Якщо англійська для вас цікава, пишете interesting. Якщо вона нудна, boring. Математика, якщо легка, easy, цікава або ще якась interesting, important, пишете своє. По прикладу працюєте. В цій вправі B. Read the other group's graph and say as in the example. Прочитай графи або табличку іншої групи та скажи по прикладу. Example. Group A thinks that math is easy, but we think it is difficult. Група A думає, що математика легка, але ми думаємо, що вона важка. Ну, так само. Group A thinks English is easy, but we think it is boring. Група А думає, що англійська легка, але ми думаємо, що вона нудна. Group A thinks that Ukrainian is useful, but we think it is interesting. Група А думає, що українська корисна, але ми думаємо, що вона цікава. В такому прикладі розкажіть. Вправа восьма. Exercise eight. Read and complete the gaps with the correct items A, B or C. Прочитайте та вставте замість пропусків правильні варіанти A, B або C. Нижче подані шість варіантів. Обираємо своє. Одразу вам підскажу, що весь текст в Present Simple. Мова йде про те, як діти вчаться в п'ятому класі. Зараз будемо читати текст. Тому ми обираємо все по Present Simple. I'm in the fifth form now. Зараз я в п'ятому класі. At my school we, перше B, have, we have six lessons a day. Three in the morning and three in the afternoon. В нашій школі у нас шість уроків на день. Три зранку та три в обід. Перше B, have. This year we study. Друге C. Study. thirteen subjects. В цьому році ми вивчаємо тринадцять предметів. Друге C. Monday morning is terrible. Третє A. Is. Ранок понеділка жахливий. We have math for two lessons and then the nature study lesson. У нас два уроки математики і потім урок природознавства. Monday afternoon is nice. We have the lessons of English and then music.
Обід понеділка чудовий. У нас два уроки англійської, а потім музика. Tuesday is my favorite day. Вівторок – мій улюблений день. We have history and English in the morning and then computer studies and art. У нас історія та англійська зранку, а потім інформатика та малювання. On Wednesday we have the P E lesson in the afternoon. В середу у нас урок фізкультури в обід. It's my favorite subject. Це мій улюблений предмет. I like, четверте like, B. Четверте B. I like Wednesday afternoon. Люблю обід середи. Thursday is difficult. Четверг важкий. I don't like German, but it's useful. П'яте don't like. П'яте A. Я не люблю німецьку, але вона потрібна. Friday is okay because it is the last day of the school week. П'ятниця нормально, тому що це останній день шкільного тижня. Saturday and Sunday are great fun. Шосте R. Буковка C. Субота та неділя чудові, веселі, можна так сказати. Сподіваюся, що урок вам допоміг і був корисний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться, будь ласка, моїми відео. Пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна за це. Звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.